Щойно я переписувалася з однією людиною і помітила, знаєте що? Мені написала просто людина там «Доброго дня», чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Я відповіла на питання, яке мені задали. Потім я перечитала і зрозуміла, що я не привіталася. І я почала редагувати це повідомлення, написавши «Доброго вечора» і, типу, відповіла на питання, чи я задала питання, я вже сама не пам'ятаю. І я так задумалась, як багато і чого я редагувала у своєму житті. І я згадала, що саме я редагую. Частіше я переписуюся в Телеграмі, і тому саме там я редагую просто безліч повідомлень. Просто через те, що я поставлю або не ту букву, або забуду якесь слово дописати. Ну, скажімо так, я перечитую свої повідомлення і все таке інше, але чомусь так виходить, що коли я відправляю повідомлення і його знову починаю перечитувати, <laughs> я знаходжу все більше і більше помилок у цих повідомленнях. Я не розумію, як так виходить. І саме цікаве, в мене на телефоні Т9 взагалі не працює. Тобто це мої власні помилки, це помилки, які я роблю самостійно. Розкажіть про свої історії, про те, що вам доводилося редагувати в своєму житті.